Молитва після скінчення всякого доброго діла. Всемогутній Боже, милосердний Отче, я знаю, що я негідний приносити мою подяку Тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед Тобою. Великий Боже, милосердний Отче, яку достойну величність Твоєї подяку можу принести Тобі я, бідний і нікчемний грішник? Все ж, віруючи в Твою милість до мене, грішного, в Твою всепрощаючу любов, я приношу Тобі в імені Сина Твого, нашого Спасителя і Визволителя, жертву хвали, жертву славослів'я мого відданого Тобі і вдячного серця. Ти благословляєш мене у кожній хвилині мого життя. Ти наставляєш мене на все добре, чисте і святе. Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі Твоїй. Ти приводиш мене нетерпеливо до вічного блаженства в Твоїм небеснім царстві, прощаючи з любов'ю мої провини. Нехай же слава, честь і поклоніння Тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм. Нехай воно славить Тебе, Бога милосердного, в Тройці святій єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.